Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. Зараз я знаходжусь біля музею Києва і йду на виставку "Різдвяне місто". Тому всіх запрошую до перегляду. Там дуже цікава виставка, можна буде зазирнути у віконця, як колись святкували Різдво кияни. Так, я на виставці "Різдвяне місто", де ми зможемо позаглядати у віконця нашого Києва в різні епохи. Це називається кравецька майстерня, кімната. Зараз я знаходжусь в музеї історії Києва. Такі.
Так, зазираємо ще в одне вікно столичне.
Там тоже отдельно.
Шкатулочка. Ось така гарна різдвяна композиція стоїть.
Якщо згадати, що недавно йшов дощ, все навколо сіре і опале листя, знаєте, що
Це, мені здається, дитяча кімната. Так, може, трошки шумно, але тут екскурсія з дітками, тому перепрошую.
Ви чуєте, що до вас звертаються?
Дивіться, як гарно розмальована шафа. Дюймовочки.
Є. Поведінку отримав подарунок. А ми різочку. Хлопці, сідайте. Всі уважно. Хлопці, швидше, хлопці, підсуньте.
Надо будет в снега сфоткаться.
Цього року інша концепція. Як виправдовувалися. Знали. Ми публікацію про те, що це за виставка, як вона буде представлена, публікували на нашому сайті, соцмережі. От, але цього року в відділі, але це робить інший відділ.
Ми з Гретою. Ми з Гретою, вам видно нас в такому чорному зеркалі.
Не можу вам сказати. Я не знаю, за яким номером ви дзвонили, до кого потрапили. Так. Є у нас телефон екскурсійний, і можна напряму до нас дзвонити. Це без проблем. Можу дати номер і все. І ви пишете, ну, дзвоните напряму, без там різних
Ще різдвяні виставки. Минулого року там була виставка від музею.
Так, це будуарно.
З 3:30 нічого не Ну, там хоч є кілька було. Ми ото віддали. Ми ото віддали ту хату, які там хазяєва. Ну, ми просто туди не поїдемо.
Віялом.
Які там хазяєва, ну, хата там стоїть і як там. Просто ніхто з сестри тут є, брат, ну, тепер я не знаю, як він тут повернеться, як це закінчиться. Ну, та я понимаю. А та, що
Тут буде грати видно.
ну, це
Цікаво.
оце що все проповідувала. Там що
А зараз ми йдемо до кондитерська кав'ярня.
Ну, я не тут вона каже, мені так нічого. Я вас скажу, страшно. Страшно.
Київлянин.
Не трогать, бо як усі перейменували, просто да. А там з усіх сторон воду рукою. Хорошо. Сказала, ні, не трогай,
Газета називається «Київські, мабуть, вісті».
А цікаво, я казала, що
І книжка лежить «Київський календар».
ну, а тут не буде. Все говорить,
Тут.
Це скільки а стипендію Ну, бо це там міняється на теж десь там. На п'ятий год уже вони. Все відомо завжди.
Газета я прочитала 1884 року.
України прямо в горах. Горчі чорний стіл дрон гвардії. Стали святим щодня за собою Євангелію, величні родину свою гріб безпеки від бичуємо крізь сумки та гарно
Листівки з фотографіями Києва та киян.
У нас какой маленький бинокль.
Настя. Кресло 320, 11 ряд.
Первого ряда.
Место за креслом первого ряда.
Какие красивые, это ж Ар-Нуво все.
Кстати. Что?
Ну, стиль модерн Ар-Нуво. Очень красиво делают. Ма, это старинные билеты, да, мама?
Да, вообще начало 20 века тут. Вражья сила. Альфа. Хотя я думаю, что не так сладко плавала, как мне кажется.
Мама, почему там такой веер странный?
Театр Соловцов.
Мам, почему там веер такой странный?
Не обращай внимания, доченька.
Мы выбрали театр Соловцова.
Белье. Белое и цветное. Среди подарки альбомы.
Праздником получены последние новости Берлина, Парижа и Вены. Блузки, юбки, капоты и мапты. Бальные веера, перчатки, капор.
Капоры.
Даже не написала.
Старовинні
Мам, я вначале подумала, что это шкатулка из шоколада.
світлини.
Нет, я не знаю.
Ну, я знаю, просто я вначале.
Настя, мне вот это понравилось, смотри. Как правильно тоже. Конечно,
Пробуй сама.
Друг женщины.
Так, можна піти.
А скільки одна така іграшка?
А маленький ведмежата 622, англійський маяк 500.
Угу.
А святковий.
Да, такий з цим шапкою. Це все іграшки ручної роботи. А хто ці іграшки? Ну, а саме яка майстерня робить?
А це різдвяні історії, це
О, лоскунчик у вас.
так, лускунчик. А всі його питають. А лускунчик 860.
Це все ручна робота. Скляні і намальовані. Тому їх, ну, окремо, то може цього не бути.
Які гарні іграшки розписані з мотивами.
Художниця. А кулька незалежності була створена до Дня Незалежності України 31-річчя. Далі у нас йдуть регіони.
Гуцульські, та, Гуцульщина регіони.
Так. Так. Альона Мамай відтворила ці регіони. Спочатку вони були по окупованих територіях, ну а далі почали розширятися. Що визначаються регіони? У кожного регіону був свій орнамент вишивки.
Угу.
І піднімали історичні дані, і дивилися, у якого регіону чим вишивали. І цю вишивку переклали на кульку. Наприклад, Полтавщина, вона біло-блакитна, в них так і є вишивка, плащ чисна теж була столицею ж.
Ну да.
Тому ось зараз таке. Це Косівщина, мені дуже подобається Косівщина, в них таке вічно воно падає, це дуже гарне ось таке.
Косівщина. А скільки такий набор кульок?
1600 з копійками. Ну, це зразу три кульки, ну він ось колір грошей зелений колір.
Угу. Я взагалі
Ну, це просто неймовірно.
такі ніжні вони. Ой, це взагалі
Зараз вам покажемо.
краса неймовірна.
Так, це наші художники все створюють, тому.
А оцю різдвяну історію що за художник?
Цю я вам не підскажу, хто відтворив. Ну, здається, Аня, якщо я не... Ну, здається, Аня, ну не підскажу.
У мене самий улюблений персонаж там чорт.
<laughs> Да, він дуже гарний, цей чорт. Вони ось такі. Вона оця в зеленому, є ще в синьому кольорі. Це Оксана, ось бачите.
Оксана. Яке гарне.
Да. У багатьох є дуже ця символічна кулька, ось бачите.
Мене, я б сказала, що така з дитинством пов'язана.
Да, з дитинства.
Колядувати ходив.
Да, ось у цих у багатьох така кулька. Ну, це такий. Є лускунчик такий.
Шишечка її ніде, до речі, немає цієї шишечки.
Що настільки глазуровано, гарно, ну, заглазуровано так.
Да, за лаками. І ось така зірка.
Різдвяна.
Так, різдвяна зірка. Ось такий. Ось він.
Дуже гарно.
Так, він дуже гарний. Тим більше тут ось такий потяг.
Мені таке купляти не можна. З потягом точно. У мене син дуже потяги любить, то буде гратися ними, сидіти, знімати.
І ось такий. Ну, такий є окремо, але ось такого ніде немає, тому.
Угу. Ну да. Ну тут же ж цікавинка в цьому саме більше.
Да, тому ось.